Привіт, друзі! Обожнюю, коли вдома є багато квітів. Вони як діти. <laughs> Хворіють, потребують любові, догляду і тішать око. Ось так, порхаючись поміж квітами, як бджілка, мені прийшла в голову ідея підбити підсумки року. Так, сяду зручненько. Часто підбиваючи підсумки року, що минає, ми орієнтуємося не на себе, а на досягнення інших. Тому перше, що я зробила, взяла блокнот і виписала всі позитивні моменти, які сталися зі мною в старому році. От тоді я побачила, скільки позитивного у мене сталося за рік. Також виписала негативні моменти, щоб зрозуміти, чого мені не вистачає в житті, щоб зрозуміти, яку сферу життя мені потрібно змінити, щоб прийдешній рік став успішнішим. Ви знаєте, це таки допомагає підвищити впевненість у своїх силах і не залежати від суджень та оцінок інших. Це допомагає подивитися на себе збоку. Це дозволяє не знецінювати те, що сталося. А ще що я зробила? Просто зручненько сілася в крісло, відкрила Google Фото на планшеті. Ось так взяла. Та погортала фото, пригадала, які приємні події трапилися в старому році. Я знову пережила ці приємні відчуття. Це дуже круто, друзі. Рекомендую. Після того, як я зробила цю рефлексію, провела аналітику року, розписала все в моєму блокноті, згадала все, що зі мною відбувалося. Друзі, тут дуже важливо зупинитися. Зупинитися, щоб подякувати собі. Отже, перед тим, як бігти далі зі своїми планами, я просто собі подякувала, похвалила себе.
До речі, ця практика мені допомагає прийти в спокійний стан і швидше заснути. Перед сном я лягаю в ліжко, закриваю очі і згадую приємні події, які сталися зі мною цього дня. Хоча б три події. І дякую собі за це, а ще дякую Богові. А ще я просто чесно подивилася на рік, що минає, і запитала себе, що ж вийшло добре у мене в цьому році? І тим самим не лише подякувала собі за щось гарне, а й відзначила свої сильні сторони, таланти та зрозуміла, в чому ж моя суперсила. <laughs> З чого я можу сформувати фундамент для майбутніх досягнень та результатів. Далі я запитала себе, що ж я відкладала все у довгу скриньку? Ми знаємо, є такі цілі, які тягнуться роками та витягують величезну кількість енергії. Ми і не хочемо відмовитися і нічого не робимо для цього. Просто якісь пусті балачки. Тому важливо зрозуміти, чому ми це вкладаємо. Визнаємо свій страх і переступаємо через нього. А може, ця мета взагалі не моя, а нав'язана кимось іншим, і мені це все не потрібно. Після того, як ми чесно поговорили з собою, вирішуємо. Або прощаємося з цією метою, бо бачимо, що немає сенсу витрачати на неї ні часу, ні ресурсу. Або ж вирішуємо рухатися далі. І тут дуже важливо найближчим часом зробити хоча б мікрокрок. Підсумовуючи рік далі, я запитала, що я хотіла б залишити в старому році. Ясно, що у мене були події, які мене радували, і були події, які мене засмучували. Були удачні плани, були напружені плани, про які навіть не хочеться згадувати. Тому залишаю у минулому році. Дуже цікаво подивитися на своє оточення. Є люди, які заряджають нас енергією, позитивом, а є навпаки, як вампіри, пожирають. <laughs> Що я ще б хотіла залишити в році, що минає? Так це позбутися непотрібного мотлоху в моєму гардеробі.
Коли ми це все викидаємо, то відбувається своєрідне очищення. Ми зберігаємо одяг та взуття, журнали, книги, іграшки, листівки, техніку та ще багато-багато такого, чим зовсім не користуємося. Ну, правда, чи не так? На думку психологів, все, чим ми не користуємося довше року, автоматично перетворюється на мотлох, <laughs> який, між іншим, програмує нас на бідність. Отже, що я зробила? Дістала всі речі на світ Божий, посортувала, що викинути, що віддати, що обновити, ну а що носити. Щоб уникнути вигорання та не закінчити рік депресії, зупиняємося і відпочиваємо.
У потоці рутини, коли стільки відповідальності та турбот, втрачається зв'язок з інтуїцією і настає так звана смуга невдач. Коли все валиться з рук, не складається так, як хочеться, це підказка, що настав час сповільнитися і звірити орієнтири, а не плакатися на життя. У метушні днів це складно зробити. Ми втрачаємо можливість подивитися на проблеми під іншим кутом. А так важливо почути свій справжній настрій, емоції, почуття. Якщо хочеш щось кардинально змінювати у своєму житті, потрібно бути готовим буквально гумкою витирати застарілі ілюзії і шаблони, ставати гнучкішими і викорінювати забобони.
Ну а зараз від щирого серця хочу привітати всіх, хто мене дивиться, друзів, знайомих, мою сім'ю з чарівними зимовими святами, з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Одягну.
Шапочку. Ось. Бантик сюди, щоб було так симпатичненько. Друзі, бажаю з чистого аркуша розпочати історію вашого життя, сповнену любові, надії та радості. Хай здійснюються мрії, виконуються бажання та трапляються справжні дива. Бажаю теплих, затишних сімейних вечорів і душевних розмов.
Нехай дарують тепло обійми рідних і близьких. Хай усі будуть здоровими, радісними, щасливими, а у вашому серці завжди панує затишок. Бажаю миру, злагоди. Та нехай на небі яскраво засяє ваша зірка щастя. А в домі завжди буде достаток. Нехай у ці свята знайдемо віру та надію в нове світле майбутнє, бо саме віра робить нас впевненим в собі. Друзі, бажаю миру, спокою в душі, відродження та розквіту. Нехай вас благословляє Господь. Дякую всім за увагу і до зустрічі у новому році.